Всім доброго мирного дня. Коротко, сьогодні ми знімаємо, бачимо знов біля <laughs> ноутбука, а не в майстерні. Коротенько на ходу. Про що відео? Відео про котел на шістдесят кіловат. Справа в тому, що мене багато людей запитують, дайте нам відео більше про цей котел в роботі. А справа в тому, що їх вироблено дуже мало, цих шістдесят кіловатних, і їх можна порахувати, як би то кажуть, на пальцях рук. І ще більше того, що ми запустили їх тільки два штуки самі, а там відправляли їх перевізником. І попросив, це відправлявся котел в Полтавську область, Решетилівка, перевізником Delivery відправляли, не пам'ятаю, знімав я відео чи не знімав. Сам огляд котла то є в нас на каналі, там розміри його. До речі, котел такий, ну, дуже вдалий, він трошки краще працює навіть ніж сорок кіловат, я не знаю, з чим пов'язано. Плюс там така камера завантаження дуже велика. Відправили ми цього котла, як було? Трошки перед історією, так коротенько, щоб багато часу не зайняти, нашого і свого. Позвонив мене, до мене цей пан Сергій, каже, треба так і так, треба котел, приміщення чотириста метрів квадратних. Ну, кажу, на чотириста метрів квадратних навіть і сороківочка наш витягує. Ну, це нормально, він справиться, але справа в тому, що там завантаження дуже маленьке. Це раз. А два, якщо у вас буде ще теплоакумулятор, то ви будете, ну, дуже багато біля нього бігати. Я зразу порекомендував зразу поставити шістдесят кіловатного і плюс їх теплоакумулятор на дві тони води. Все справляється, все нагріває. Ну, вибір був правильний. І відправили, вони там змонтували. Бачу, змонтували, в принципі, змонтували вони його добре. Що значить добре? Є е, мале коло, на чому я наголошував, не знаю скільки разів. Головне, щоб була висока температура. Дрова, я так розумію, що їх там також, ну, по всіх даних е, нормальні, їх вологість, ну, тобто не вологі. Пройшло трошки часу і прошу, пане Сергій, будь ласка, зніміть якийсь короткий огляд, бо інші підписники просять, а в нас якби такого контенту по сорока кіловатних котлах якби трошки, трошки дефі-, в дефіциті. Він е, погодився, як то кажуть, пішов на зустріч, в... витратив трошки часу і, бачу, знімав одного дня, коли котел в роботі, знімав другого дня, коли котел вже не працював, показував всередині, я попросив, покажіть, ну так якби такий огляд не під замовлення. Просто мене інколи люди прошу, зніміть там щось якийсь огляд для того, щоб поділитися інформацією, а вони знімають якби для реклами котлів чи для реклами каналу. А цей огляд, ну, Нас правильно, як то кажуть, зрозуміли, просто показали, як є. Бо там деколи, ну, замість того, щоб показати об'єкт, як працює, там пишуть, там, там Борис Романович там таке сказав, Борис Романович там порекомендував. Не треба таких всяких цих е, підхвалювань, а просто треба показати, як є. І це якраз таке відео, як є. Зараз ми натискаємо сюди і дивимося, що нам прислали. Це буде дуже цікаво.
Робимо обзор роботи котла BORTSA на шістдесят кіловат. Він мене отаплює на сорок квадрат, тобто сорок кіловат повинен. Ну, я взяв запасом і думаю, не прогадав. Тобто прийшлось, це я знаходжусь в підвальному приміщенні, і стеля не дуже високо, і прийшлось нам його чуть-чуть вкопати. Ну, не багато, а на зольне десь е, на приямок зробити. Да. Ну, найкраще, тому що є уклони, і він у мене працює навіть без електроенергії. Тут зроблено, що працює без електроенергії. Ну, почнемо з того, що загрузив я, розтопив у вісім годин, прийшов на роботу. На котлові на виході в мене сімдесят, ну, може до сімдесяти п'яти ще дойти. На вході в котел, ну, десь п'ятдесят п'ять. Десь п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять, десь отак, да? Працює помпа, звичайно, і, звичайно, трьохходовий клапан. Ось у мене отаке. Ну, можна сказати, за дві з половиною години нагрілося в мене дві тони води. Тут наверху у мене вже скільки там до п'ятдесяти доходить. Середній також десь сюди. Ну, нижній чуть менше. Чуть менше. Але що цікаво, у нас ємкость акумуляторна, вона саморобна, зроблена з бочки, бо тут є проблеми спустити у двері, запхнути. Приміщення старе ще, потребує ремонту, ну, я думаю, через певний час ми зробимо. І тут пішла гаряча водичка і пішла на цей пункт розподільчий, який у нас держить температуру. Якщо подивитися, температура пішла в приміщення вже десь п'ятдесят з гаком. Тут теж в мене і малий круг, і великий, і кран підмісу, але він працює автоматично. Є датчик, що дає, яку температуру нам треба. Є кран, який також трьохходовий і працює, жужить.
Але якщо в мене немає світла, спрацьовує, от ще в мене клапан стоїть, що він зараз піджатий тиском. Якщо вже не буде, виключається в нас світло, то клапан спрацьовує і циркуляція пішла. Ну, як природня циркуляція пішла, вже були такі випадки, спрацювала, спрацювала. Ну, якщо тут подивитися, в мене тут таке накручено. Ну, якщо розібратися, тут не дуже все складне. Тут в мене три в одному. Три в одному як це? Наприклад, якщо нема світла, працює там клапан, працює е, тут клапан, працює, можна відчинити, і він буде працювати навпростець цей, ну це щоб не пішов назад. І він працює отам клапан. Тобто циркуляція природня в мене пішла, циркуляція пішла і з бочки, і з бочки, і з котла. Тобто вони тоді працюють синхронно. Температура і в бочці, і в котлі одинакова. Якщо нема світла. Якщо, не дай Бог, що то трапиться з акумулятором, я також його перекриваю зверху, знизу, он у мене кран є, да? І потім в мене працює або під тиском працює помпа головна, там в мене ж оця починає працювати, вони по потужності одинакові. І тоді в мене все працює. Е, Ми пофарбували труби, сам котел пофарбував, утеплив, звичайно, його, ну ще не утеплив, але я думаю, через певний час утеплимо. Пофарбували отакою фарбою. Ну, ефект який? Е, наскільки я зрозумів, ефект є. Якщо на вихід десь сімдесят, навіть вісімдесят, я вільно тримаю з рукою. Наприклад, тут вже є проблема, я тут не втримаюся. А тут вільно тримаюсь рукою. Таке, звичайно, стоїть запобіжники. Два в мене стоїть отам і отам. Ну, регулярно, ну, комплект повністю, що, що положено до цього котла. Котел попрацював буквально десять хвилин. Уже на виході, на виході в нас уже сімдесят градусів. На вході спрацював клапан п'ятдесят п'ять. Все працює гарно. Це буквально десять хвилин. І запрацювало. І пішло через акумуляторну ємність і пішло. І тобто у нас було тридцять градусів, на вхід приміщення вже сорок. Вже піднялось на десять градусів. Так що працює все гарно.
Надіюсь, маю надію, що ефективно. Це наш кіт. Контролює все тут, щоб був порядок, ні мишей не було, нічого не було. А це в нас димохід. Висота сім метрів. Навіть вісім метрів. І опалюємо таке приміщення. Ну, довольно таке величеньке. На дворі в нас тепло. Але я також працюю котел. Ну, автоматично не виходить регулювати тягу. Ну, тобто я підлажую, і щоб зменшити тягу самому котлові. Але працює. Працює і працює ефективно. Зараз я тут подивлюся, що тут у нас. О, оце в нас вилітає на перше і пішло на друге. Зрозуміло. Такий варіант. Висота димохода чуть вище, чуть вище, ніж сама криша. Ну, так вирішили, щоб тяга була. Продовжуємо огляд котла BORTSA на шістдесят кіловат. <clears throat> Вчора протопили, сьогодні зранку прийшов, все прогоріло. Ось який стан топки. Не знаю, хороший чи поганий, але, на мою думку, непоганий. Все згоріло. От стан теплообмінників. Ну, щось пиляки багато, може це правильно, неправильно, як і треба. Ну, я щас позгрібаю його, викину, викину. Температура на виході тридцять, ну, на дворі тепло. На теплообміннику двадцять. Вхід в опалювальну систему також тридцять. Тобто батареї ще живі, все працює, світло є, все працює. Зараз будемо розпалювати і подивимося, як він схватить, як він набере потужність, то на дворі тепло, напевне, тиск не дозволить ефективно використати, але будемо пробувати.
Почистив теплообмінники і вийшла ось в мене скільки пиляки. Ну, правда, це за три дні. За три дні. Ну, що мене цікаво, теплообмінники як нові. Підмести і буде все вони чистенькі. Взагалі. Зараз вам покажу зі світлом. Я думаю, питань нема до них ніяких. І збоку. І перший ряд, і другий ряд. Ну, на мою думку, добре.
Все, дякую всім, хто додивився до кінця. Я думаю, що зрозуміло. Тут, якщо є запитання, пишіть. Лайкайте, коментуйте, критикуйте. І ще раз повторюю, по якихось об'єктах, коли у нас є якісь запитання, я можу дати контакти будь-якого клієнта, ну, звичайно, зі згоди клієнта. Ну, не всі, можливо, подобається. Є люди, що я дав контакти, а він до мене телефонує і каже, а я не хочу, щоб до мене там приїжджали дивитися, чи не хочу ділитися фотографіями чи відео. Ну, має право. Має право. Тобто цей пан, бачимо, його утеплив. Ще трошки не зовсім те утеплення, і пофарбував тою е, теплоізоляційною фарбою досить ефективно. Ми трошки знайдемо час, ми трошки на її звернемо увагу, може десь щось собі, щось собі спрактикуємо це. Наразі всім дякую і до зустрічі!